Розпаковка багатофункціонального пристрою Epson WorkForce Pro W F C п'ятдесят три дев'яносто. Апарат розрахований на великі обсяги друку, створений для бізнес-задач. В комплекті, окрім пристрою, є документація, кабель живлення, ю ес бі, ес бе пе че та чорнило. Перед початком роботи потрібно зняти всі захисні плівки та наліпки. Пристрій має білий колір корпусу, сучасний дизайн та зручну панель керування. Зверніть увагу, що ця модель має середні габарити, що може потребувати виділеного місця в офісі. Підтримує бездротовий друк. Є дуплекс. Пристрій можна зробити безчиповим, що допоможе значно економити на друці. Передбачено встановлення додаткових лотків для паперу. Детальніше про характеристики розкажемо в нашому огляді, тож підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.